Напружений фінал в Івано-Франківську завершився заключний етап жіночої студентської ліги з баскетболу. Загалом боротьбу в універсіаді взяли шість команд – Франківська, Львова, Тернополя, Сум та Києва. Та за підсумками першого етапу у фінальному матчі зійшлися команди Прикарпатського національного університету імені Стефаника та Львівського державного університету фізичної культури імені Боберського. Поєдинок між принциповими суперниками тримав вболівальників у напрузі до останніх секунд. Та перемогти франківкам так і не вдалося.
Ми старались, дуже важко грати, коли нема заміни, нас всього 6 людей було. Дуже важко так, коли немає хоча б якоїсь хвилинки десь там, щоб тренер передьорнув, відпочити. Намагалися, але трошки не хватило в кінці.
Чемпіонат получився так різноманітний. Тобто вийшло, що перші ігри були досить легкі. Так, команда підійшла в не найкращій кондиції до основної гри, і от ми маємо результат, який ми маємо. Ми грали шестером, тут було фізично досить важко. А друге, ну, ми не виконали ті завдання, які мали поставити. Та, ну, і десь, певно, відсоток влучань трошки не вистачило. Тобто провалили першу половину, в другій половині вже зіграли краще, вже почали виходити, почали попадати, стало відразу легше. Ну і в кінці забивати треба ті м'ячі, які ми мали, ми їх кидали вільні, тобто ми зробили все для того, щоб влучити. Ну, на жаль.
У підсумку переможцями універсіади стали львів'янки, які здобули перемогу з рахунком 73-67. Хоч це, зізнаються, їм далося нелегко.
Гра була важка, настроювались на гру, вели плюс 20, потім трішки здалися, зібралися, ну і дожали. Ну, гра була напружена.
Такого не буває, щоб гравці виконували всі установи тренера. Це тоді то був би не баскетбол. Але я їм дуже вдячна, що вони все ж таки, не буду казати при такому суддівстві, <laughs> але вони теж змогли, удержали ту перевагу. То вже кінець сезону, вже всі втомилися, то вже побіда є побіда. Перемога є перемога.
До слова, третє місце в змаганнях посіла збірна з Києва, яка у бронзовому поєдинку перемогла команду Західноукраїнського національного університету Тернополя. Наталя Лузвак, Андрій Гаргара, телеканал 402.